Спілкування з корейськими військовополоненими може бути викликом через мовний бар'єр. Ось кілька порад, які допоможуть вам налагодити контакт і зрозуміти один одного. Найкращий спосіб подолати мовний бар'єр – знайти перекладача, який володіє корейською та вашою мовою. Якщо це неможливо, використовуйте онлайн-перекладачі, але пам'ятайте, що вони можуть бути неточними. Жести та міміка можуть стати в нагоді, коли слова не допомагають. Невербальне спілкування може бути ефективним способом зрозуміти один одного, навіть якщо ви не знаєте мови. Ось кілька базових фраз, які можуть допомогти. Привіт, ти мене розумієш? По-корейськи буде 안녕하세요, 나를 이해하십니까? Запитайте про базові потреби. Ви голодні? 배고프십니까? Або вам потрібна вода? 물이 필요하십니까? Серед популярних онлайн-перекладачів Google-перекладач та DeepL. Вони дозволяють перекладати текст без встановлення додатків, що може бути зручно у польових умовах. Пам'ятайте про гуманітарний підхід, будьте ввічливими та поважайте співрозмовника. Це допоможе створити атмосферу довіри та взаєморозуміння.